І так, поїхали. Кожен з вас зіштовхнувся, можливо, з проблемою того, що в минулому місяці у всіх активно почали падати продажі в Instagram. Про те, що вам всі таргетологи там з усіх там інстаграмів, рілсів, тіктоків вам говорять про те, що ви знаєте, алгоритми інстаграми змінилися, і зараз у нас немає лідів, немає в нас нічого. От. Ну, таке собі оправдання про нероботоспособність таргетологів, да? Тому що кожен з таргетологів повинен, я вам просто хочу дати базу, і коли я вам про це говорю, я і собі це кажу також. Андрій, тобі теж це треба робити. Не думайте, що от в нас там настільки там все гладко, все круто. От, теж і куди працювати. І от фішка яка? У всіх впали продажі, у всіх впали конверсії, у всіх впали ліди. От. І таргетологи як один говорять, ну якщо ви ще й сам таргетолог, то ви самі собі говорите, та знаєте, там Інстаграм змінив алгоритми, Інстаграм змінив там кнопочки, поубирав в аккаунтах. Я чув новину, що Інстаграм там продвигає тільки ці нові аккаунти, а ті, хто там в великий аккаунт, він їх не продвигає. Давайте розберемо, розвіємо цей міф, того що для органіки можливо і так. Но коли ви вливаєте велику купу бабок в Інстаграм, повірте, йому пофіг, малий ви аккаунт чи великий, ви вливаєте бабки. На куди ви можете вливати бабки? Куди вливають бабки ваші таргетологи, якщо ви з такими працюєте? В першу чергу, самий простий варіант, який роблять, це давайте ми перейдемо на профіль, і нехай там безпосередньо ваш клієнт мучається з вибираючи ті товари, вибираючи ті інструменти, читаючи новини, що у вас там відбувається на вашому аккаунті. І показують вам супер круті класні результати. Я просто чому про це говорю? Тому що я це бачу регулярно. Тому що наш відділ маркетингу працює аналогічно, працюють і інші маркетинги аналогічно. Ну, коротше, всі працюють майже в одній схемі. Я розповідаю те, як я роблю аналіз, як власник бізнесу, не слухаючи маркетологів, не слухаючи таргетологів. Я, як власник бізнесу, хочу зробити аналіз. Я хочу розібратися, чому я, витрачаючи власні кошти, не отримую тих результатів, які я б хотів би мати. І перше, на що звертаю увагу, це коли тупо лию трафік на профіль, а потім мені говорять, що, а знаєш, наша сторінка перестала продавати. У мене питання, чого вона перестала продавати? Ну, це вже інше питання. Але основна фішка, коли мені показують звіти, ну давайте, це не в моєму бізнесі, тому що ми працюємо сугубо через сайт, ми не гонимо трафік в Instagram, але я, знаючи і розбираючи деякі бізнес-кейси, можу про це говорити, тому що я бачу, як це відбувається. Так от, фішка яка? І як вам дають аналітику таргетологи? Скоріш за все, вони переганяють трафік в Instagram, в профіль, там клієнт купує, клієнт не купує, клієнт починає з вами переписку. По-перше, ви в жодному випадку в такому форматі не відслідкуєте ваші рекламні креативи. В жодному.
І хто б мені зараз там не казав, можна, можна, але є другий спосіб. Але в форматі профіля, перегонки в профіль, ви в жодному випадку не проаналізуєте якість ваших креативів, якість вашої конкретно рекламної кампанії, нічого не проаналізуєте. І що відбувається? Коли перегнали людей в профіль, вони, аналізуючи ваш профіль, далі починають писати. І тут саме цікаво, коли вам таргетологи приходять і кажуть, знаєте, у нас супер дешева реклама, ми гонимо рекламу прямо в профіль, і в нас ціна, як вони називають, ціна клієнта, блядь, тут ще теж треба бути мудрим. Ціна клієнта в нас коштує там $1, $2. Або навіть, ну, уявіть собі, ціна клієнта. Альо, яка ціна клієнта? Чувак просто клікнув на вашу рекламу, перейшов в профіль. Навіть там ціни клієнта ще немає. От. Далі що відбувається? Ну, це вони називають. Давайте розумні називають ціна кліка. Окей. Там CPL, наприклад. Ні, чи CPL? Ні, cost per lead. Це, да, cost per lead – це той, що вам написав. От. І фішка відбувається в чому? Що для того, щоб ваш Instagram-аккаунт круто конвертував, саме аккаунт, профіль, він повинен бути супер круто оформлений. І давайте так, я не експерт в оформленні профілів в Інстаграмі. Я просто говорю, що ви повинні для себе зрозуміти, що для того, щоб Інстаграм профіль, саме профіль, конвертував круто, він повинен бути класно оформлений. Тому що коли ви гоните трафік на профіль, профіль конвертує. Профіль дає можливість вашому клієнту купити або почати замовлення в вашому Інстаграм-аккаунті. Що тут, на що звернути увагу? Ну, я не знаю, там хтось скаже, хедлайнси повинні бути красиво оформлені. Я говорю про те, що він має бути круто оформлений. Як це зробити? Тут не до мене, я не експерт в оформленні профілів. Мій профіль оформлений аби як. До речі, хто не підписаний на мене, можете перейти на мій профіль в Інстаграмі, підписатися. От. Але фішка в чому? Для того, щоб збільшити конверсію в початок переписки або в ліди з профіля, потрібно його класно оформити, класно його упакувати і закріпити. Я так вважаю, давайте так, я так вважаю, в перших трьох картинках у вас повинен бути закріплений інформаційний продаючий пост. Не просто інформація, а саме як з вами почати працювати, як конвертувати, як щось зробити. Тому моя рекомендація така, що для того, щоб круто саме безпосередньо профіль працював, його потрібно круто оформити. Йдемо далі. Є наступна ціль, яку мало хто використовує, але вона дуже необхідна. Це, звичайно, ціль повідомлення у вашому профілі Instagram. Що це таке? В першу чергу, це якраз і є та конверсійна. Якщо профіль – це просто кліки, то повідомлення, ціль повідомлення – це саме конверсійна ціль, по якій, да, будуть дорожче у вас ліди коштувати, але то вже ліди. Якщо ви порахуєте кількість кліків Які, ну, в профіль і кількість замовлень, і ви зрозумієте, що у вас замовлення коштує певних коштів, то коли ви будете переганяти сам безпосередньо в Директ, коли ви будете в переписку, коли ви будете переганяти його, написати в ціль повідомлення, це і буде тією конверсією, за яку ви платите конкретно. От. І далі, для того, щоб все чітко працювало, ви повинні отут уже якраз і можна проаналізувати ваші рекламні креативи, що клієнт нажимає, які їм подобаються креативи взагалі у вас і так далі. І саме це і є тим інструментом, який можна легко масштабувати через креативи. Знаю, що зараз багато хто тут напише, що Андрій, мені дуже дорого гнати в повідомлення, у мене ця тема не працює, в мене працює сугубо тільки через профіль. І я вас тут розочарую. Розочарую тим, що дійсно Instagram змінив свої не алгоритми, а візуальне представлення вашого аккаунта. І в усіх пропала, верніше, кнопка написати повідомлення. І як би ви там не старалися, які би ви маніпуляції не робили, кнопки повідомлення в більшості аккаунтів просто тупо немає. І саме це і спричинило вам оці просідання по ваших продажах. Розумієте? А ви досі думаєте, що от маркетинг не працює, ліди дорогі і все таке. Да, і ліди дорогі, маркетинг не працює, і все в одній кучі, ще Інстаграм змінив цей алгоритми, все, бізнес під угрозою, пора закриватися. От. Але моя вам рекомендаціон, скажімо так, кнопку, забудьте про неї, в когось вона є, в когось її немає. Якщо ви гоните в профіль, у вас в профілі 100% повинно бути посилання на сайт або мобільний застосунок, де можна зробити замовлення. Це особлива тема, яку ви повинні для себе зрозуміти. У вас повинні бути на вашому профілі декілька касань, де люди можуть зробити замовлення. Сайт, профіль там в цьому, мобільний застосунок, там може бути ще куча-куча різних сервісів, які ви можете використовувати для того, щоб почати. Та навіть банально, бляха, чат-бот, просто чат-бот, де ви можете клієнта зацепити і з ним працювати. І вже вам покращення йдуть. Далі це 100% Директ, там має працювати, туди ви маєте також думати, як гнати трафік. Ми проговорили про маркетинг, але й те, що я бачу в багатьох бізнесах проблему саме в продажах, також в продажах. Да, як би це не звучало банально, всі такі, вау, маркетинг, ми ліди гоним.
Да, ви гоните ліди, але ви цих лідів можете, якщо ви тим паче працюєте активно, працюєте круто, то ви втрачаєте багату кількість лідів безпосередньо в продажах. Коли вони до вас переходять в профіль, коли вони приходять до вас писати в Директ, коли вони вам телефонують, починають щось робити, замовляти. Ваші менеджери працюють в форматі з 10 до 6 і до побачення телебачення, як кажуть. Багато хто продвинутих підприємців, звичайно, собі розширюють там часові рамки, а ще продвинутіші підприємці заводять різні CRM-системи. Так, ви не почули, якщо ви продаєте в Інстаграмі, якщо ви продаєте саме через будь-які там сервіси різні чат-ботів, я рекомендую вам завести собі CRM-систему, яка дозволить вам збирати ці всі заявки в одному місці, вести їх далі по воронки продажі. Ви збираєте ваших клієнтів в CRM-системі, ви з ними починаєте працювати, ви з ними починаєте переписки, ви повинні аналізувати кожен крок. У вас повинен бути крок переписки, не просто коли вам пишуть, яка ціна, ви такі, та бляха, йди подивися, там в пості написано, ти що. От, таких прям треба унічтожати сразу ваших продажників. Ваші продажники повинні мати чіткий алгоритм, та і ви повинні мати чіткий алгоритм. Ви повинні розуміти, що в продажах є певні кроки, куди вас ведуть до продажу. Перше, це може бути консультаційний, ну, типу, коли з вами починають спілкуватися, ви можете зайти в консультацію і почати переписку в рамках консультації. Але таких повинно бути питань один-два. Тобто не затягуйте клієнта на те, щоб він вам писав твори прям в Інстаграмі, в переписках. Ваша задача, щоб клієнт, коли він почав з вами діалог, ви його вели по конкретних шагах. Якщо навіть буває таке, що клієнт питає, яка ціна, ваша задача збити фокус ціни, перейти в формат того, для чого ви хочете замовити. Ціну обов'язково скажу, просто у нас є різні варіанти, для чого ви б хотіли це ну, типу, собі зробити замовлення там. Для дружини, для чоловіка, для шефа, щоб ви для себе розуміли. Ну, коротше, розуміли, не розуміли, то таке. Головне збити його з ціни і далі втягнути в діалог. Може бути навіть таке, що вам короткими питаннями потрібно людину просто втягнути в діалог. Чим більше він з вами знаходиться в воронці, тим краще йому можна конвертувати. І тут у вас з'являється яка фішка воронки ваших продажів. З'являється те, що ви, маючи певні питання, ви розумієте, що ви ведете, так, де воно? Що ви ведете нижче, нижче, нижче по воронки продажів. І ваші питання повинні бути для того, щоб ви конкретно, коли вже закриваєте на зділку, не забудьте в кінці додати. Багато хто взагалі про це забуває, забиває і так далі. Не забудьте в кінці додати. Можливо, вам ще щось би порадити, зробити йому upsell або cross-sell якогось товара. Якщо у вас його немає, можливо, навіть зробити downsell, але ви отримуєте на інших товарах набагато більшу маржинальність і більший прибуток. І тут вам потрібно в цьому попрацювати, вам потрібно про це подумати хоча б.
А ви цього не зробите. Знаєте чому? Тому що ви знаходитесь безпосередньо в операційній діяльності. Ви не хочете розвиватися, ви не хочете думати, займатися стратегією. Да, саме так. Окей. Ми з вами поговорили про CRM-систему, поговорили про маркетинг, ми поговорили про те, як же ж в Інстаграмі все працює. Ну, все вроді би здається круто, а де бабки? Ми платимо за клієнтів, ми їх накопичуємо, ми збираємо велику клієнтську базу. У мене є знайомі, які мають, блядь, уявіть собі, 700 тисяч клієнтів, з якими вони не працюють. 700 тисяч клієнтів в клієнтській базі. Уявили? Уявили? Уявили, скільки там бабок зарито? Зараз ми розкажемо, зараз я розкажу, верніше, як з ними працювати, що потрібно робити для того, щоб ви, почавши працювати з клієнтською базою, вже отримували прибутки. Тепер ми з вами прогнали усі ці штуки в рамках продажів в Інстаграмі. А це, знаєте, це все працює, ця схема, що нехай робить, як я налаштував 10 років назад, воно хай працює, це воно все круто працює, поки Інстаграм не змінив свої алгоритми, Інстаграм не забрав кнопку повідомлення, паніка того, що прийшли конкуренти, які дали на 2 копійки дешевше, ви нічого предложити не можете. Просто ви не знаєте, як це робити. Просто ви не думаєте про стратегію. Бізнес і підприємці повинні думати про стратегію. А операційкою хай займаються співробітники. Тоді ви можете масштабуватися, тоді ви можете рости і працювати, і взагалі бути в темі. Да, можливо, комусь подобається бути в операційці. Ну так платіть собі хоч зарплату за це. Ви ж собі навіть зарплату за це не платите. Ви чекаєте, коли ваш бізнес заробить і все, що заробив, то ваше. Ні хрена. Якщо ви в операційці, якщо ви операційний директор, якщо ви працюєте, ви повинні отримувати там заробітну платню. І тоді бізнес заграє іншими красками. Ви побачите, що ваш бізнес не вигрібає, абсолютно не вигрібає, коли ви поставите собі ринкову зарплату. І це проблема. Це велика проблема. Ладно, йдемо далі. Я тут, sorry, такий на емоціях прямо, але трішечки, ну, те, що я бачу, з тим я стикаюся. Просто багатьма підприємцями спілкуюся, багатьох робимо розбори і маємо одне те саме. Я весь в операційці, в мене немає часу займатися будь-яким іншим справами. У мене навіть немає часу на годину вийти врано в ефір, послухати, що говорить Андрій, того, що я весь уже зараз біжу, бо мені треба відкрити магазин. Ну, come on. Ну, окей. Ну, ти там і лишишся. Ой, ладно. Йдемо далі. Коротше, ви запустили рекламу в Інстаграмі, у вас все супер круто не працює, тому що реклама, алгоритми змінені, нічого не працює. Відділ продажу у вас теж прогибається або не працює. І сама велика проблема в тому, щоб намагатися добити цей канал до тих результатів, які у вас були у минулому. Такого не буде. Багато що змінюється. Змінюється і дійсно змінюються алгоритми, дійсно змінюються інтерфейси, дійсно змінюється саме основне поведінка вашого клієнта змінюється. Якщо раніше люди були готові терпіти, чекати, зараз люди не готові терпіти і чекати. Українці – це ті чуваки, які живуть вже і зараз. І вже і зараз потрібно дати їм певний результат і певний товар. Далі, що потрібно ще робити? Що цікаво, що можна зробити для свого бізнесу? В першу чергу, не забути про те, що ви працюєте з одним каналом трафіку. Ви повинні для себе зрозуміти, які канали трафіку у вас ще можуть бути. Це може бути Facebook. Про нього ніхто чомусь у нас не прийнято взагалі говорити. Facebook, і це ж дідушки сидять, правильно? От. Не наша цільова аудиторія, але ваша там цільова аудиторія може бути, і вона там є. Ви точно забуваєте і забуваєте на Google. Ви точно забуваєте на рекламу в Google, яка пошукова реклама, яка Performance Max, яка GDN і куча-куча всього. Ви точно забуваєте на такі канали, які називаються телеграм-групи, телеграм-канали, свої телеграм-канали і так далі. І це великий кусок роботи. І уявіть собі, як ви будете рости, коли у вас немає грошей на запуск цих каналів. А це дуже-дуже проблематично. І саме основний канал по ітогу, куди все прийде, це мобільний застосунок від SalesBox. А знаєте чому? Тому що коли ви пропрацюєте ці всі канали, вони у вас збереться клієнтська база, що ви з нею будете далі робити? І багато у мене було питання минулого тижня, я виступав на борді, і мене запитали: Андрій, це все круто, а з якого бізнесу може починати вже працювати з SalesBox? Який бізнес по розміру? Маленький, більший, великий. Я вам скажу наступне, що будь-який бізнес, який прям нормальний в рамках того, що бізнес, це має на увазі підприємець, який займається бізнесом, нормальний, адекватний, розуміє, що йому потрібно розвиватися, вже починає внедряти SalesBox. Чому? Тому що коли ви працюєте з вашим пошуком постійно нових клієнтів, а реклама дорожає, клієнти дорожають, опрацювання їх дорожає, хтось же ж працює зі своїми клієнтами, постійно вливаючи бабки в рекламу. Тому моя рекомендація цих клієнтів уже з самого початку, якщо є можливість, привчати до того, що у вас є мобільний застосунок, що там можливо робити замовлення, що там можна без вашої участі построїти так систему, що все буде працювати і збиратися замовлення 24/7 з оплатами. Це ж саме цікаво, що ви, бляха, операційний час не витрачаєте ваших менеджерів, можете масштабувати будь-яку кількість. Ви ж розумієте, Ну, в багатьох бізнесах масштабування бізнесу залежить від менеджерів. Це саме галіме. І у нас теж, кстати, така проблема. Я поки що не знайшов, як це зробити, як це пофіксити. Але в епоху штучного інтелекту ми вже одну проблему вирішили. Зараз думаю, як вирішити іншу проблему масштабування продажників. От, і так далі. Ну, то, що я можу точно сказати, що ті бізнеси, які мають масштабування бізнесу за рахунок менеджерів по продажах, які сидять, переписуються в Інстаграмі, це ж уявіть собі, ви масштабуєтеся за рахунок людського ресурсу. Тепер уявіть собі тему другу, що ви перекидаєте ту саму кількість клієнтів в мобільний застосунок, і вони самостійно, уявіть, без вас, самостійно знаходять ті товари, які їм подобаються, збирають корзину, купують і ще й зразу оплачують. Та бляха, це ж золота тема. Ви ж можете тоді заливати в мобільний застосунок велику кількість трафіка. Ви можете в мобільний застосунок заганяти огромнейшее количество клієнтів. З однієї сторони, у вас можуть заливатися клієнти ваші, які до вас прийшли з Інстаграму, новенькі, прям. А з іншої сторони, ви можете заливати клієнтську базу, яка у вас уже є, яку ви вже зібрали за цей весь час. І от ця зв'язка Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Гугл, коротше, куча-куча каналів все одно вас по ітогу має привести до мобільного застосунку. Тому що в мобільному застосунку ви працюєте з клієнтською базою, ви робите і пуш-розсилки, там своя стратегія, система кешбеків. Система кешбеків цікава тим, що багато хто думає, що о, придумали систему якусь, віртуальні деньги, нікому це не потрібно. Друзі, по-перше, система кешбеків – це, знаєте, така гра, яка дозволяє вашим клієнтам залишатися з вами. Ну реально, це ігра. Тому що якщо ви просто підсвідомо подумаєте, що вам мішає там піти від одного магазину до іншого, то що вас там нічого не утримує. Абсолютно нічого не утримує. А тут уявіть собі, ви в одному магазині замовляєте, вам постійно там щось закидають, якісь закидають цих кешбеків різних і так далі. І ця гра втримує ваших клієнтів. Тим паче, якщо ви з ними будете працювати в рамках регулярних кешбеків, ваші клієнти будуть такі: вау, круто! А знаєте, як це можна робити в рамках регулярних кешбеків? Тому що якщо ви працюєте постійно в Інстаграмі, заливаєте туди фігову тучу трафіка і бабок на той весь трафік, ви розумієте, основна тема, яку ви для себе повинні зробити, це скільки коштує вам клієнт. Не лід, не клік, а саме безпосередньо клієнт, який пройшов оцю всю вашу воронку, який пройшов ваші 6 кругів ада, щоб попасти до вас і купити.
Та ще й не відмовитися на новій пошті, а прийти і забрати вашу посилку. Саме клієнт скільки коштує. Ви для тебе просто офігієте. В багатьох бізнесах клієнт коштує не менше 15-20 доларів. Не менше. Я маю на увазі зараз бізнеси, які продають в Інстаграмі. Я не говорю про B2B продажі, де великий середній чек, про маленький середній чек. І ви для себе повинні зрозуміти, що якщо я можу віддати Фейсбуку чи Інстаграму тих там, давайте 10 доларів за ліда, то чому я не можу тих самих там 200 гривень чи 300 гривень кинути кешбеком для того, щоб цей самий клієнт, який в мене вже був, купував. Ви тільки на цьому можете економити ніфіга собі денег, того що ви вже привчаєте клієнта вас купувати. Ви йому, да, ну, наприклад, розглянемо, як тема взагалі заходить чи ні, друзі, давайте так, а то я вже вв'язався вже в продажі, вже в стратегію, пішов туди-сюди. Дивлюся, що багато чого підключаються, відключаються, але це окей. Так, друзі, як вам плюсик? Так, ну тут завжди наші, які хоч хтось підтримує даний ефір для потоку. Так, окей. Бачу, що плюсики. Ви готуйте питання, можемо розібрати, як в вашому бізнесі. Зараз розкажу останню стратегію уже і перейдемо до формату того питання-відповіді. Саме моя улюблена тема – це як у моєму випадку. Тому що саме воно і дає бачення цього всього. І так, давайте поговоримо зараз трішки про стратегію того, як же ж і працювати саме безпосередньо з кешбеками, і для чого вони потрібні, і так далі. Давайте з вами представимо ситуацію, що у вас є продукт, який ви продаєте. Хтось там займається товарним бізнесом, хтось займається там ресторанним бізнесом і так далі. У вас є продукт, який потрібно продати. Адже ваш чистий прибуток складається з кількості продажів, кількості клієнтів помножено на середній чек, мінус затрати всі, це ваш чистий прибуток. Я завжди говорю, що, до речі, я сам, коли перестав думати про те, як же ж працювати не з чистим прибутком, а йти в оборотні, щоб багато було грошей. Бляха, воно так запарює, ну реально. Але точно не запарює те, коли ви починаєте думати і мислити саме по чистому прибутку. Коли ви думаєте чистим прибутком, ви для себе починаєте шукати купу-купу різних варіантів. І так, давайте поговоримо про стратегію, щоб трішечки для вас теж було зрозуміло, ну, як я мислю, як я думаю в цьому форматі. Перше, що по стратегії, Я би точно вам би порадив, якщо у вас є продукт, який ви хочете продавати, ви повинні для себе зрозуміти, скільки вам потрібно продажів, щоб отримати той чистий прибуток, який би ви хотіли. Хтось хоче там $1000, хтось хоче 2, хтось хоче 5, хтось хоче 10, хтось хоче 20, хтось хоче 50 тисяч доларів в місяць заробляти чистого прибутку. Це значить ті деньги, які ви можете забрати, і вони у вас можуть бути. Я не говорю про реінвестиції зараз, ні про що. Це ті гроші, які ви дійсно можете витягнути. Як у мене вчора були розбори мої, да, мене розбирали і кажуть, ну, я так уявляв, що там чистий прибуток, чувак мені каже вчора, що це тако взяв деньги всі, і взяв цю котлету денег, там, да, яку ти заробив, поклав і кайфуєш від того, що воно в тебе є. Ну, воно так не працює, звісно, по крайній мірі, я так не знаю, як. От. Але точно можу сказати, що в даному форматі чистий прибуток вам дасть можливість того згенерувати мислі на стратегію. І так, поїхали по стратегії. Перше, що ви повинні зрозуміти, це скільки ви повинні товару продавати, щоб отримати той чистий прибуток. З якою маржинальністю, ці всі штуки, це, я думаю, кожен вас зрозуміє. Але коли ви для себе зрозумієте, скільки вам коштує клієнт, безпосередньо у маркетингі клієнт, ви далі можете собі сісти і взяти там табличку, Excel-ку, листочок бумаги, і такий сказати: йолки-палки, давайте я порахую, скільки я хочу заробляти, скільки в мене коштує один клієнт, скільки в мене коштує там реклама, яку я викладаю і запускаю. І ви починаєте тупо рахувати. Ви розумієте, що для того, щоб вам зробити, наприклад, 1000 продажів або 500 продажів, або 100 продажів в вашому бізнесі, вам треба, ну давайте 100 продажів по клієнту коштує вам $10, от відповідно до всього про все, вам на рекламу потрібно вкласти $1000. $1000 вам треба вложити в рекламу, щоб отримати 100 продажів по $10 клієнт. От. І такий кожен собі сидить, такий, блін, а що, хорошо, 100 продажів я зробив, що я отримую по ітогу, який прибуток я отримую по ітогу? За мінусом реклами, за мінусом там цього всіх витрат, зарплат, податків і так далі, я отримую фіг да ніфіга. От. І тут починається з другої сторони, берете, ну це один стовпик, малюєте цю всю тему, фу, і другий стовпчик малюєте, маючи мобільний застосунок. От прям так, маючи мобільний застосунок від SalesBox. Давайте від SalesBox будемо говорити, тому що я ж вам розказую, хоч будьте в цьому благодарні, хоч напишіть сам SalesBox. Вот. І фішка в чому? І ви сидите і такі, так, щоб отримати 100 продажів, у мене ж є клієнтська база, наприклад, 1000 клієнтів. Якщо я їм скину мобільний застосунок просто, і якась частина з них встановить, і навіть якась частина з них замовить, щоб отримати, я, наприклад, отримую 50 продажів через мобільний застосунок. Але я 0 грошей потратив в рекламу на них. Я, ну, або, блін, потратите, да, ви відправите тупо всім смс-ки через якийсь сервіс, там є Спутник, Турбо СМС, Альфа СМС, пофіг.
От, ви їм відправили там запит, і ви пишете 50 продажів, затрати на маркетинг, на розсилку, давайте, на спам-розсилку, там $100. Ви такі, у, прикольно, 50 продажів я отримаю, можливо, а можливо не отримаю. Тут питання спорне, я не знаю, яка у вас цільова аудиторія, наскільки вона вас любить, вам довіряє, наскільки у вас класний продукт. От. Так, і я тому зароблю, от ту-ту-ту. І ви такі для себе зрозуміли, що, оказується, мобільний застосунок від SalesBox – це не витрати в ваш бізнес, це один із інструментів заробітка в вашому бізнесі. І ви, маючи такий сервіс, ви ж потім можете безкоштовно, коли вже у вас клієнти підключилися, ви можете безкоштовно їх там пушити, робити розсилочку, промокоди, кешбеки, всю цю тему налаштовувати. І це все працює абсолютно безкоштовно. І оце для вас саме основне зрозуміти, що коли ви з одної колонки перейдете в іншу, ви побачите, скільки ви денег зекономите, скільки ви грошей можете заробити з тими клієнтами, які у вас вже є, які у вас вже працюють. І ви побачите, що ці затрати, там, я не знаю, там $2000 на мобільний застосунок на рік, порівняно з тим, скільки ви витрачаєте на маркетинг, на рекламу, на всяких там SMM-щиків і хренову тучу всіх, кого ви тільки знаєте. І з другої сторони, застосунок, який працює, який приймає замовлення, і клієнтська база, яка накопичується і робить повторні замовлення. Ви просто посчитаєте цю різницю тих затрат на продаж і цих затрат на продаж. І ви скажете мені вже завтра: Андрій, дай мені мобільний застосунок, тобі готовий заплатити будь-яку суму. Тому що я бачу, скільки я можу заробляти. Ну ми так не думаємо. Для нас мобільний застосунок – це супер дорого, це не на часі, це бізнес повинен бути супер великий, щоб взяти собі мобільний. Ми спеціально зробили супер класні умови для українців, щоб вони могли вже зараз працювати і заробляти. Коротше, якось так.